п'ятдесят п'ять років з дня закінчення університету в Дніпропетровську відзначили випускники фізико-технічного факультету. Свій курс вони називають особливим, оскільки багато розробляли і запускали ракети, стали відомими конструкторами. А Леонід Кучма взагалі одинадцять років керував країною. Щороку випускники фізтеху збираються, щоб згадати молодість. Пропустити зустріч не змогли й цього разу.
На площі перед палацом студентів чоловіки поважного віку на саморобні плакати закріплюють чорно-білі фотографії.
Здесь есть фотографии шестидесятилетней давности, это тот год, когда мы в пятьдесят пятом году поступили только.
чотириста п'ятдесят чоловік шістдесят років тому вступили на фізико-технічний факультет Д Н У. Кажуть про те, що серед них були майбутні конструктори, вчені і навіть президент країни, тоді ніхто навіть подумати не міг.
Леонид Данилович здесь. Вот он на букву К где-то.
Федір Аврахов на практиці в колгоспі з молодим Кучмою ділив одне ліжко. Каже, білизни тоді на всіх не вистачало.
Мы сразу восемь человек по парочкам разбились. Но мне пришлось с Кучмой. Вот поэтому мы спали под одной простыней. Не подумайте чего-нибудь грешного.
Сьогодні півсотні людей знову зібралися разом, щоб згадати студентські роки. За традицією на зустрічі чекають і однокурсника Кучму. Той приїжджає і з кожним вітається за руку.
четыреста пятьдесят человек, разве всех запомнишь? А, вы всех помните такое количество? Самое главное, хоть лицо узнавать.
Поки колишні студенти-ракетники згадують минуле, нинішні в новій лабораторії працюють над створенням роботів, дронів та іншого обладнання. Студент шостого курсу Павло Лаврик пише програму пристрою для автомобіля, який після аварії зможе самостійно повідомити про Д Т П і викликати допомогу. Каже, тепер може теоретичні напрацювання застосовувати на практиці.
И это совершенно бесплатно. Мы и есть возможность реализовать свои проекты.
Поруч студенти програмують робота нового покоління.
Эй, вы хотите, чтобы я вам станцевал?
Да.
І пишуть програми для автоматизованих систем керування ракетними комплексами.
Это комплекс, который позволяет сократить время нанесения огня артиллерийской батареи до семи минут.
Все це показують випускнику вишу і другому президентові України Леоніду Кучмі. Той не приховує, про подібні практичні заняття свого часу навіть мріяти не міг.
Мы учились на том, что Советский Союз когда-то вывез, вывез из Германии. То есть, конечно, об этом и речи не могло быть. И я думаю, студентам каждого поколения надо завидовать.
У каждого времени свои, так сказать, прелести.
Семи найкращим студентам фізтеху його випускник, а тепер і засновник президентського фонду «Україна» за програмою підтримки обдарованої молоді вручив стипендії, щоб вони продовжували займатися наукою і коли-небудь обійняли високі державні посади. Наталя Гусак, Поліна Вегера, Володимир Штенгелов. Деталі.